Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І сьогодні в нас неділя, чудовий сонячний день. І да, я думаю, запишу якийсь контент для своїх танкістів. І звичайно ж це ж буде у нас рулетка. Тому не будемо тратити часу, ну але стоп, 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 для початку. Став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже, певно, не будемо тратити часу, да й поїхали. Ну так, давай спочатку розберемося. Заїхали в нас в п'ятницю контейнери на об'єкт 590. Це середній танк 8 рівня, він радянський, колекційний. Контейнери, як на мене, дуже дорогі, за 10 штук 15 тисяч золота. І так як я дивився відоси інших стрімерів, то падає він так собі. Да й викидати, якщо чесно, з моєю вдачею 45 тисяч золота, саме стільки треба золота, щоб зібрати по підковах цей танчик, то я подумав, що я не буду відкривати його, тому що для першої появи його це дуже і дуже дорого. Але ще в нас є така річ, як рулетка. І заїхала в нас цього разу вона, де то ти є, моя дорога? Ось, на об'єкт 907 за 22,5 там плюс-мінус тисячі золота ти собі гарантовано забираєш танчик 10 рівня колекційний і ще доволі таки непоганий танчик. Він у мене, до речі, проданий. На мою думку, якщо ти можеш купити в преміум крамниці зафіксований прайс плюс-мінус за таку суму в повному фарші, то колекційний танк 10 рівня, і тут аж він в рулетці є ще додатково з двома обвісами, з шістю містичними контейнерами, двома чорними скриньками і шести контейнерами збери їх всі, то це, як на мене, дуже і дуже класно. Тобто ця рулетка, навіть якщо тобі її доведеться крутити до кінця, вона є плюс-мінус вигідна. Ти рахуй, що купив зафіксований прайс танчик. От і все. А так ще є шанс отримати ще якісь додаткові плюшки. Добре, що хотів сказати, я сказав, і поїхали крутити перший прокрут. За 50 золота. Взагалі перший прокрут за 50, другий за 100, а третій за 200. Тобто ці три прокрута можу гарантовано рекомендувати прокрутити, якщо в тебе немає золота. А якщо є, ну то крутити рулетку до кінця, а не відкривати контейнери на об'єкт 590. Якось так. Жаль, що вже немає на контейнер, як раніше було пропозиція там на 2-3 штучки, що ти можеш купити за золото і попробувати. Тепер мінімум купуй 5 за 10 тисяч золота, що, як на мене, таке собі. Кредити. Знову випадають кредити. І прокрут уже коштує 330 одиниць золота.
Все. Я всі кредити забрав, я став тепер багатший на 300 тисяч кредитів. Я безмежно радий. Wargaming, ти прям дивуєш. Давай здивуй ще більше мене, і щоб я або раніше витягнув танчика, або щось мені класне випало з контейнерів. Підкрути, підкрути вже нарешті мені. Дякую за чорну скриньку другого рівня і 300 золота. Відкриваємо, відразу відкриваємо. Ну, на жаль, далі не пропустило. Ще вернув 300 золота. Забираємо. Так, в мене було... На початку відоса в мене було десь так і було. 41 тисяча золота. В принципі, ще поки воно так і лишається. Потрібно ж підбити якісь підсумки. Скільки я вернув, чи щось подібне до того. Може, мені вийшло трошки дешевше танчик взяти. Наприклад, за 20 тисяч золота взагалі класно. Ух ти, прям мінімалка випала. Ну що ж, хоча б то. Це виходить, вже на 700 золота мені танчик обійдеться дешевше. Тобто вже за 22 тисячі золота. Якось так. Їдемо далі. Прокрут за 1050 золота. І він приносить обвіз. Могли б якийсь кращий обвіз положити, якщо чесно. Цей, наприклад, цікавий, прикольний обвіз, ну а той такий просто ні про що. 1290. Три контейнери, збери їх усі. Може, збери їх усі, щось дропнеться. Так, цей пустенький. Забираємо. Там десь має бути компенсація, так як тут 6 контейнерів, збери їх усі. Якщо хоча б один раз один контейнер ти відкривав, то тобі 100% буде ще... Ой, я нажав забрати. Компенсація в 1000 золота. Добре, крутимо далі, потім відкрию з ангара. Дякую, з водом зараз я не пограю. Я кручу рулеточку. Містичні контейнери. Може, даси ж все-таки містичний сертифікат то в кінці кінців. Давно щось його не бачив. Кредити. Дуже класно. Дуже хотів мати кредитів побільше на аккаунті. Да-да-да. Ну, 200 золота це вже краще, ніж те все. Решта, що пада. Добре, перейдемо ми в сховище і все-таки відкриємо той один контейнер, збери їх усі, який нічого не приніс. Оу, не вистачить мені одного контейнера, щоб забрати компенсацію в 1000 золота. Ну добре, нічого страшного. Переходимо назад до розіграшу. 1830 золота за прокрут. <laughs> Все. Став лайк цьому відео. Однозначно, воно того заслуговує. Невже мені не довелося прокручувати до кінця дану рулетку? Так, забираємо. Це який мене прокрут? А ну давай глянемо. На 12-му, на 11-му прокруті мені випав танчик. На 11-му прокруті. Тобто я, якщо чесно, зараз в великому плюсі. Ну да, я в принципі в великому плюсі, але я все остальне не заберу. Хоча, воно мені надо? Ні, воно мені не надо. Я крутив до того моменту, поки мені не випаде танчик. Далі почну крутити, я піду в мінус. А так, я думаю, на цьому можна закінчувати відос. Що випало тобі, пиши в коментарях. Цікаво почитати, і чи взагалі ти крутив дану рулетку. Ну, але відос я точно буду закінчувати і далі влазити в це казино не буду. Головну нагороду я дістав. Я рахую, що місія виконана. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Пока!